Всім доброго дня. Чи вже то й вже вечора. Ходив я сьогодні, так сказати, на охоту. От. Ну, хоча в нас охота закрита. Називайте як це хочете. Хочете браконьєрство, хочете як хочете називайте. Ну, сьогодні я закон нарушив. Самі розумієте, охота закрита, але ж воно тягне. Це діло тягне, я думаю, кожного, хто має справу з охотою. У нас в деяких областях відкривали охоту, походу удвох. Якось так. Отакі у нас тут красоти. Сонце заходить. Ось. Добув я три лисухи на копчення. Крижня не бив, хоча вони й були. Плавали недалеко від мене. Але крижака я не стріляв. Бив лисуху. От якось отакі діла якісь получаються. До цих три лисухи, які я добув сьогодні. Одна молода і дві старих. Отак. Стріляю сьогодні Іж 17. Одностволка. Ну, якось отакі така діла. Зараз буду йти додому. Ну, мені ще додому треба чухати і чухати. Не один кілометр. Так що називайте це як хочете. Всім пока, всім удачі і мирного неба над головою.